Привіт! Мене звати Андрій Козінчук, я офіцер Збройних сил України і я військовий психолог. Так вже сталося, що ми несли службу на Волині і треба було десь лікуватися в адекватному місці. Ми не всі любимо шпиталі, бо вважаємо, що шпиталі то для вже жорстко поранених бійців. І ми шукали просто клініку нормальну і в Нововолинську, за 50 кілометрів від того, де ми стояли, ми знайшли цю класну клініку Бодро, і це було дуже круто. Я був просто вражений, бо, ну, Нововолинськ – це маленьке містечко, а тут клініка із всіма міжнародними стандартами. І я спочатку туди своїх бійців відправляв там зі спиною, там зі шкірою, зі всіма якимись штуками, поки сам не захворів дуже сильно і сам туди побіг. І це було дуже кльове відношення. З тобою говорять. Це мене дуже сильно торкало, що зі мною говорять, бо, як правило, в клініках лікарі не говорять, вони просто кажуть: ти хворий, на тобі таблетку, і все. А тут було дуже кльово. Того, хто би не бачив це відео, я дуже рекомендую. Посилайтесь на мене, це не реклама, мені за це нічого не платять, але це велика рекомендація. І дуже дякую медперсоналу, лікарям, власнику, керівнику за те, що ви робите дуже круту штуку, круті послуги навіть в маленьких містечках нашої прекрасної України. Слава Україні!